Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні в нас вже тридцять перше травня. Ну, це останній день весни, і завтра вже в нас починається календарне літо. Сьогодні тепленько. Так, сьогодні в нас, скажімо так, відео буде присвячено відпочинку. Да, сьогодні будемо з вами відпочивати. Зараз я зустрічаюсь з подругою, і ми з нею будемо їхати на В Д Н Х. Скажімо так, будемо відпочивати, будемо гуляти. Не так давно у неї було день народження. Ну і, скажімо так, будемо відмічати. Сьогодні там планується дискотека дев'яностих. Ось. Ну і, саме кажучи, на цю дискотеку ми і, і, і їдемо. Ну, а також хочемо погуляти по В Д Н Х. Там е, зараз е, знаходиться літак, поставили е, пасажирський, я так розумію. От. І мені дуже цікаво, що то за літак, чого він там стоїть, і можливо ли туди якось попасти, ну, типа як на екскурсію. О, також, ну так, отакі от, скажімо, на сьогодні в нас плани з вами. Тому беру вас з собою, зустрінемося вже на В Д Н Х. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим, гарним пальчиком на кнопочку підписатися. Їхали на В Д Н Х. Я думала, тут один такий самольотик, а тут є ще такий маленький літак до мрії. А от той, що пасажирський, да, туди пускають. Але зараз підійдемо ближче і дізнаємося, це за гроші чи просто так. А вон там, вон там де лічильнички, вже починається зона, де сьогодні буде дискотека. Такое Ту сто тридцять чотири А. Ну тут треба, скажімо так, як такого роду білетів нема, але треба задонатити. Ні, йдемо за хот-догами. Да? Да. Треба задонатити. Для дорослих триста гривень, для студентів сто п'ятдесят. І тоді вже можна, скажімо так, прийти всередину. Але там ще вон вагончик якийсь бачимо, ще й туди сходимо. А зараз підемо до, до хот-догів. Отже, відчинилася канатна дорога. Вартість, ну, вартість залежить від складності траси. сто п'ятдесят гривень, Так, від трьох років сто п'ятдесят, але обмеження за ростом сто двадцять сантиметрів від ста двадцяти. Траса юніор двісті п'ятдесят. М, Какой-то скеледром по сто п'ятдесят. Ну, а інші траси по двісті п'ятдесят гривень. Ось такі от, скажімо так, канатна дорожка траси з препятствиями. І народу так довольно багато. Навіть така черга стоїть. Оце така, я бачу, більш дитяча.
А он ще.
Ого. Ні, ну я би туди вряд ли полізла. Високо. На, а пішли туди, де повинен бути кіосочок з хот-догами, який був зимою, але його прибрали, відкрили щось інше. Ну, зараз будемо ходити шукати. Вже музика грає, вже дискотека. Тому ми зараз перекусимо і будемо вже йти танцювати. Да. Ой, скажімо так, кіоск з перекусом. Зараз подивимося, що на за ціни. Так, пропозиція місяця. Сирні байрактари по сто сорок, крем-суп в асортименті по вісімдесят п'ять, пончики сімдесят п'ять також в асортименті, топпінг. Ага, есть. Это топпинг, це, це, ага, чурос сорок п'ять. А, или это топпинг? Да, топпинг сорок п'ять, чурос великий сто вісімдесят, маленький дев'яносто п'ять. Нагенси. Ага, ну це то, що можна додати. Так, картопелька фрі маленька дев'яносто п'ять. Боже, навіть пельмені зі свининою або курятиною по дев'яносто дев'ять гривень. Хот-дог дев'яносто дев'ять. Ага, і це як комбо таке. Можна взяти такі сети кола, е, пончик, чурос кава і сет хот-дог і кава. Ну, каву я не хочу, бо жарко. Чай по п'ятдесят п'ять, є какао і прохолодні. Так, зігріваючі напої, ну кому вони зараз потрібні. І прохолодні усі по вісімдесят п'ять гривень. Скажімо так, на вибір.
Зараз гляну, що тут у нас. Ага, ну тут вже таке молочні коктейлі. Так, паніно гриль є з телятиною. Є по сто двадцять, є по двісті шістдесят. І вон напої, які хочеш. Так, ну будемо брати, значить, тут сосиску, точніше хот-дог, бо більш нема де. Ну, ось така от сосисочка, такий хот-дог, дев'яносто дев'ять гривень. Ой, як, якби знали, що тут тільки одна точка з фудкорту, то тут рядом Новус взяли би щось, взяли би щось у Новусі смачненьке. Ну, ладно, будемо їсти таке. Вирішили то пройтись такою дорожечкою серед лісочка, така красота, тіньочок. Людей мало, птічки співають. Гарно, дуже гарно. Що поки що гуляємо, чуємо вже, вже музику. Наразі грає Майкл Джексон. Нічого, скоро і ми там будемо, да? Отак от. От гуляли. Ну, поки воно закрите, але я так розумію, це така буде зона відпочинку. Такий як шатер. Є навіть гамак. Ну, мабуть, так обронюєш собі гамачок і відпочиваєш. Там от навіть в гамаку вже хтось відпочиває. Ну, але поки воно... Я не можу зрозуміти, чи зачинено, чи не зачинено. А може і не зачинено. Ну, зараз поки не працює. Ну так, прикольно відпочити тут буде. Да, зачинено, вон заборчик стоїть. Ага, і по іншу сторону також. Ну, от така от буде зона відпочинку. Прикольно. Так, будемо вже заходити всередину. Вартість квиточка в нас п'ятсот гривень. І не можна з собою проносити їжу та напої. Якось так. В общем, дали нам отакі браслетики з порядковим номером на вход і виход. А вон вже танцюлечки пішли.
А ну сфоткайте меня.
Зона фотографії, зона отдыха. Будемо зараз робити фотосесію. А що це? А що це таке?
Наліпки, як у нас.
А, ух ти.
Клас.
Please do not the force. Клас.
Поділ є. А Троєщина є? <laughs> Нема. Отак завжди, розумієте? Обділяють нас.
А що ти шукаєш?
Ну, щось прикольне.
Щось прикольно. По п'ятдесят гривень. Луцьк, Дніпро. А тут що? Київ. Страшне діло. Вони якісь брелочки. Клас. Так, а що ще? Окуляри на очі. Ну, понятно, що на очі, а куди ще? По чотириста п'ятдесят гривень. Також тут є настольний теніс. Що тут ще такого, скажімо так, з років нашої молодості, якісь футболочки. О, футбол настільний. А це, а оце от люди грають в ігри. Ну-ка зараз підійду поближче. Вже бачу там і Маріо, ну зараз щас підійду поближче. О, що там грають. Так, пластинки тут є. Українська музика, диско, Майкл Джексон, пластиночка дев'ятсот п'ятдесят гривень. Українські народні пісні шістсот п'ятдесят. Різні бусики, так. Люди у футбол грають настільний. Якщо чесно, я ніколи в нього не грала. Так. А от і комп'ютерні ігри старі. Старий телевізор Samsung, приставочка до нього. І люди грають. Он Маріо. Да, Маріо, боже, я, я пам'ятаю, як ми самі в цього Маріо грали. А це, мабуть, на Mortal Kombat похоже. Клас. Ностальгія, просто ностальгія. Для тих, хто жив у ті роки. Так, щось я свою подруженцю по... загубила. Ідею тепер зараз шукати. Загубила. А це, мабуть, я грала в этом... А, забыла, як ця гра називається. От, старі монітори, навушники, коврики, мисочки. А вот і подруженця стоїть, а я її шукаю.
Жаданами, ні, ні, я не ті молись, любов украла, ні.
Мов настояне вино.
Тут у нас всякі закусочки, боже, чого тут тільки нема. Так, є гарніри. Овочі гриль за сто грам дев'яносто гривень, креветка гриль сто дев'яносто дев'ять, але не зрозуміла. Це за сто грам чи що? Равлик три штуки двісті гривень. Ну, асортимент багатий. Вибираємо, кажемо. Головне, щоб гроші були. Є деруни з рваною яловичиною, з куркою, з грибами по двісті сорок п'ять гривень, напої. О, да, ціни тут, звісно, звісно. От тому вони і не пускають з напоями та зі своєю їжею, бо у них тут все своє і зовсім по дурнім цінам. Купити можна все, що завгодно. Но ціни просто треш. Ну, люди купують, що я вам хочу сказати, люди купують, і навіть стоїть черга, і черга така довольно немаленька. Вон Брітні Спірс співає. О, в общем, якось так, конечно. Ну, хорошо вони придумали. Зі своїм не пускають, все треба купувати тут. Ну-ка подивимося, що тут, що тут за меню, що тут є. М-м-м. Да. Ну, просекко сто п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят гривень. Звичайна вода п'ятсот мілілітрів п'ятдесят гривень, Кока-кола п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень. Ну, ціни, в общем, ціни бачите. В общем, якось так, будь ласка. І кальяни, все, що хочете. В общем, а тільки що були гроші. А купити тут можна все, що завгодно.
Вона мене кохає.
Покоління, дайте голосу!
Ну, все, друзі, погуляли, відпочили, потанцювали. Ну, було дуже класно. Вже йдемо додому. Вже все закінчилося. Дякую, що провели зі мною цей час. Ну, скажімо так, я сьогодні відпочила. Усім до нових зустрічей і всім, як завжди, пока-пока.